Ось кросовки Gucci, оригінальні, кожані. Перший раз вділа дружина. Кросовки із Італії. Передали з Італії такі оригінальні кросовки Gucci. Якість просто, просто дуже класна. Кожа вообще, от якість, конечно, суперова. Перший раз взула. Ну, колір, конечно, молодіжний. Не кожен рискне так. Ну ось, що произошло за перший раз з цими кросовками. Просто підошва розвалилась на куски. Перший раз взула. Підошва просто репнула. Ось тобі фірмова обувь. Клас. Класні капці були.